Гоша каже: "Привіт". Переселили Гошу в комнату. Ось його клетка, зернишко, воно ще кормушка, там водичка. Короче, таке. Приучаємо потихоньку до рук. І все. Мій такий красивий мальчик. Вообще він Женя. Ну, я його так називаю. Оно я. Так, і пеларгонії. Кстати, оці черенки не хочуть укорінятися. Це прошлогодні, кстати, черенки. Ось о. Така пеларгошка. Хто підкармлює кофем пеларгонії, ну, підсипає під них, напишіть, чи це корисно для них, в коментарях. О, так, це різдвяник, це мої череночки новенькі, ось. Оп. Тющин язик, як мені сказали. Каланхоє махрова, кстати. Ось о, червона каланхоє. Ось о, розове махрова. Ну, то ж типа як червоне. Така штукенція. Угу. Черенків багато. Алоє деревовидне. Пеларгонія з фіалочкою. Кактус. Так. Ось що. Фіалки. Череночки остальні. Хтось мені написав, що так їх не розмножають. Ну, я розмножаю так. <clears throat> Чи за фіалки писали, чи за эти писали, що люблять маленькі горшки, чи щось таке, я не помню. Вообще точно не помню. У мене поки ні субстракту немає, ну, то есть ні землі немає, ні горшків немає. Скоро денежка прийде, і ми купимо. Все, реанімірую. Це як його, ёлки-палки. Розмарин. Бачите, реанімація проходить. Короче, переувлажнена земля. Ну, влажність сильно висока. Помив горшка. Йому його, ну, старий горшок. Поставив ось коло батареї, батарея тепла. Щоб ґрунт просох хоч трохи, тому що це жесть просто. Я її вже не поливаю другу неділю, а байдуже, все одно чорніють кончики листя, ну бачите. Це означає, ну як чорні, коричневіють. І чуть вони, дай Бог, ще загниють корні. Такого мені точно не треба. Це подкормка його стара. Такое, короче. То якийсь мусор вообще, дивіться. Що це таке?
Це покупний ґрунт, да. Це не з города ґрунт. Таке, блін, це капець. Так, будемо його садити зараз, ждіть. І так, <clears throat> садимо. Це його старий ґрунт, я просто вибираю всяку фігню, тут всякі камушки. Короче, так. Мусор всякий вибираю. Щоб йому було легше трохи. Це я його реанімірую перший раз, а так то. Да, він тільки один раз був обстрижений і ось один перший раз реанімірований. Так. Сипемо ґрунт. Вроді все повибирав. Сюди трошки більше, ніж половину. Якось, я не знаю, якось корні треба розподілити так, щоб він нормально став. Ну, якось типа чи так, чи що. Не знаю, якось. Вообще, если хто знає, як його розмножати, напишіть в коментарях. Як його можна розмножити. Може, сіменами якимись. Якось розмножається запиленням. Ну, короче. Я чув, є різні способи, так що хто знає, пишіть, в кого розмарин був. Пишіть, як з ним себе вести. Ну, як за ним доглядати, я не знаю. У мене розмарин перший раз. Це так чисто купили на приправку, а тут на тобі зимовка така неприятна. Так, вроді все, осталось горшка помити і оцей хлам поприбирати. І так, трохи поубирали, протерли горшочка. І отакий результат. Ну він, короче, йому вроді легше стає, вроді він не зеленіє, вроді і все. Это, ну, що то йому тут не нравиться. А що йому не нравиться, хто його знає. Короче, хто знає, як зробити так, щоб пеларгонія, ну, була пишною, бо ой, мені треба, щоб вона була пишна-пишна. А вона чого-то ніфіга не пишна, не пишна. Я хочу, щоб вона була пишна і красива. І, кстати, чого кажуть, що у пеларгонії верхній слой ґрунту треба знімати? Хто знає, теж пишіть в коментарях. Я таке десь почув, не помню де, сьогодні почув. Чи від когось, чи що.
Прибирати, бо це капець тут що твориться. Так, зараз тряпки помиємо, ту фігню помиємо. Так, зараз ідемо ставлять нашого пацієнта на место. Ой, капець. Глоксинію я переніс сюди, тому що в моїй комнаті у неї один цвіток зав'яв, я забув вам показати. Той, що должен був розцвісти. Той, що должен був розцвісти, зав'яв. А тут їй вроді би як хорошо. І ще одну красоту я сюди ось її. Коротше, цвітоноси пообрізав трохи, тому що щось їй не хорошо робиться. Ще у мене тут така фігня є. Пеларгонія у мене. Не знаю, як так зробити, щоб вона була пишна. Ну, вона і так, і так пишна, але вона сильно длинна. Це так мені кажеться. Ну, побачимо, що з нею можна буде зробити. І хто знає, чого вона завертає листя, напишіть, пожалуйста. Мені таке не нравиться. Так, зараз пробіжимося по цвіточній комнаті. Ну, майбутня квіткова кімната. Так, я Женючку вставляю лампу. Да, Женьок? Женьок. Ой, мій хороший. Скоро заговорить. Якщо вже до рук м'ягенько почав привчатися, то скоро й заговорить. І так, йдемо в цвіточну кімнату. Квіткову, пробачте. <coughs> Тинк. Скоро всі підвіконня будуть заставлені чи кімнатними трояндами, чи чим, не знаю. Так, ось так я сьогодні поубирав тут. Бачите, зробив трошки перестановочку. Ось полочка ще одна. Коротше, такое безобразие. Не знаю, що з цими пеларгоніями делать. <laughs> Три в одному тут, а комбо просто. Ой, що з ними робити? Грунта нема, нічого нема, ні горшків нема, ні фіга нема. Що з ними делать, вообще не знаю. Надо їх уже розсаджувати. Так, що з камерою? Нічого себе. Пошлите в гараж. Покажу, що я зробив з тюльпанами. Угу. Закрито. Темнота. Главное, щоб кішка не напала. Оп. Ёб твою дивизию.
Охренеть. І це зробила ця тварь. Де вона там? Де ця білобриса скотина? Їй капець просто. А, все вона сидить. Ні, ну падло. Ні, ну я їх вирощую вже хто зна скільки. Ай, пересаджувати прийдеться. Ребята, це трендець. Бля. Капець. У мене слов на неї нема, на цю падлюку. Грунт дорогущий. Обійшовся мені. Я в шокі. Тут нормальних слов не наберешся, тут тільки матюхами. Но матюхами я не буду. Я собі сказав, що матюхатися вже не хочу. Ой, ё-моё. Та ти шо, йоханий матрас. Чесно, слов немає описати цю боль. Що воно мені бидло тут понаділувало? Та це капець. Та. У мене ж руки затрусилися. Чесно. Вони вже скільки підросли, як виросли оце. Надо мені таке понаділувати. Ну і що мені тепер з ними робити оце? Тут такі сорта. Ой, як же жалко. Ладно, сейчас всі по... Йоханий мамай. Скільки труда і все в одне місто. Скільки грошей в ці дітки ушло. Скільки обработок, скільки добрив, добавок в ґрунт. А їй по барабану. Офигеть. Я її, блін, я її вижену сьогодні на вулицю, хай гуляє. На вулиці якраз мороз. Я не люблю издеваться над животными, но і не люблю, коли надо мною животні издеваются. Оце так оце. Щоб я оце тюльпани шукав в землі. В землі. Трендець. Думав, вирощу діток, хоч чуть-чуть. Думав, о, наконец-то, у мене будуть дітки тюльпанів взросліть. І що мені з цього ґрунта? Тут більше ґрунта було, йоханий матрас. Що мені тепер? Що це? Скільки це? Ну? Де остальне? О, воно. Ой, мамочки, мамочки, ребята.
Це капець, слава тобі, боженько, що я зайшов вовремя, зайшов в гараж. Так би не зайшов, так би отак і валялося до завтра, поки я б до вечора, поки я не прийшов би котла топить. Що мені з цим робить? Що мені з цим робить, я не знаю. Викидати його чи садить заново. Що це робить мені з цим? Ой, скільки труда, скільки роботи. Випросив землю цю купить, випросив добрива ці всі дорогущі, зараза, купить. Це... Я ж їй і лотка міняю, я їй і воду міняю, і корм підсипаю. Оце мені така подяка. Ну-ну. Побачу, що ж вона, як вона виживе без мене. Ну що мені з цими дітками делать уже, га? Ой, слава боженьку, що... Це хотів вам тюльпани показати, я їх накрив так. Ой, мамочки, ёлки-палки, що викидати їх чи що? Що з ними робити оце? Не знаю, що з ними делать, викину, наверное. Ой, та капець їй. Угу. А вазони мої перевертати не вау? Не бійтесь, не переживайте, я її так штурхаю легенько. Я не обидчик животных, животных люблю, но животні не люблять. Ну і мені оце все убирать, ну капець. Ну що делать з цим, а? Трендець. Наверное, буду викидати тюльпани. Вже вони не надо мені, пророщі такі оце. Жалко, блін, а що делать? Ну це ще можна десь кудись втикнути. Не, ну це капець, ребятки. Сейчас позову ту хозяюшку цю білобрису з дурочки. Наталя, йди сюди.
Здаємо телефон.
Здаєм, сейчас дам. Подожди. Дивися, що твоя білобриса.
Моё, Моля. Ти її не бив?
Ну що це таке? Ой, мамочки.